Наш металский центр. Передає два автомобілі Славетній 95-й бригаді, ДШВ, яка прямо зараз бере участь в бойових діях на напрямку Креміної, але також зробила дуже дуже багато добра по захисту України протягом всієї російсько-української війни ще з 2014 року. До нас звернулися хлопці з першого батальйону 95-ї бригади з проханням забезпечити їхній підрозділ двома автомобілями пікапом і позашляховиком. Ми оголосили цей збір, який тривав відносно довго, але завдяки вашим внескам, завдяки тисячам внесків, звичайних українців, нам вдалося зібрати 650 тисяч гривень. І зараз ми передаємо хлопцям дуже якісні, хороші два автомобіля в хорошому стані. Біля мене знаходиться Андрій, якраз боєць першого батальйону 95-ї бригади. Андрій, ну розкажи два слова для наших глядачів, чому ці автомобілі настільки важливі для фронту, чому взагалі люди. Люди мають продовжувати допомагати фонду. На жаль, автомобілі там це розхідний матеріал, і завдяки вам, вашому фонду «ЮАХелп» та всім, хто долучився, вони зможуть виконувати бойові завдання та евакуацію поранених, доставку БХ на позиції безпосередньо. Ви бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Дякуємо волонтерському фонду «ЮАХелп» Занаданий автомобіль, який буде використовуватись для виконання бойових завдань, евакуації поранених та доставки спорядження. Слава Україні! Героям слава тому, як ви чуєте, товариство це дуже важлива допомога для фронту. Я вас дуже прошу. Не треба писати в коментарях, як ми часто бачимо. Ой, хай там Резніков забезпечує. Єрмак забезпечує, хай міністерство оборони забезпечує. Ми всі чудово розуміємо. Що на жаль, те забезпечення, яке має бути, воно недостатнє. Воно на жаль, ми його не вистачає на центральному рівні. І ми в тилу маємо не перекидати на когось іншу відповідальність на різноманітних корупціонерів. Так ми маємо самі робити все можливе, коли бійці звертаються. Треба відгукуватись на ці звернення, а не писати в коментарях, а питайте когось іншого. Хто скільки зможе? Хто може 5 гривень, може 5 гривень, хто може 500, хто може 500. Тому завдяки вашим внескам, тисячам внесків звичайних українців нам вдалося зібрати. Цю суттєву суму для того, щоб забезпечити хлопців цими двома якісними автомобілями, які знадобляться вже буквально завтра на передовій. Тому що Андрій вже завтра це відвозить на передову під Креміну. Я хочу подякувати всім вам. Я хочу закликати вас продовжувати допомагати фронту. І окремо я хочу подякувати виданню Censor.net, яке кілька разів вистріляло на наш цей збір і суттєво нам в цьому допомогло. А також нашим партнерам, нашим друзям друзям з благодійного фонду Едельвіра, які також виставляли у себе цей збір і теж допомогли нам зібрати подрібну суму. Дякую всім вам, товариству. Продовжуємо разом допомагати фронту. Тільки коли Тил посилить свою допомогу, не просто продовжить, а посилить ще більше свою допомогу і буде продовжувати до перемоги. Тільки тоді ми наблизимо цю перемогу, і вона нарешті настане. Слава ЗСУ. І слава Україні! Героям. Героям Слава! Коли ми оголошували наш збір для двох машин для 95-ї бригади, ми повідомили, що проводимо під цей збір розіграш у цього гранатомету Матадор, який має особливу історію. Він був використаний героєм війни Віталієм Кихачем-Антоненком при звільненні Лиману. На жаль, пізніше, під час бойових дій на тунецькому напрямку, Віталій загинув. У нього залишилась дружина Наталка на той момент вигідна. Вона зараз слава богу вже народила. Здорову дитинку, і ми тоді оголосили, що всі, хто скидаються на той збір, одну тисячу гривень і більше, беруть участь в розігріші цього гранатомету і половину зібраних коштів з розгляду. Ми передамо якраз Наталці, а половину випустимо висикаш на цей збір на двох дві машини для 25-ї бригади. І тут ми сьогодні передали власне кажучи ці машини 95-ї бригаді. Біля мене знаходиться якраз Владислав Супоненко, хлопець, який один із тих, який нам скидав на цей збір Всього Долучилося до цього розіграшу що 9 людей. Ми зібрали на, на цьому розіграші 32 тисячі гривень майже. Владислав скинувся, і зараз ми якраз під'їхали до нього, щоб йому передати цей гранатомет і, і виконати нашу обіцянку, як ми завжди робимо. Але може ви щось скажете? Друзі, долучайтесь до допомоги армії. Дуже правильно. В принципі, немає що додати. Єдине, що скажу, Коротко від себе туриста у нас ще багато таких схожих речей є використані радимети, різні інші такі специфічні подарунки від бойових підрозділів, які ми допомагаємо постійно допомагаємо з їхніми важливими справами на передовій. Хочу повідомити по такій. Цікавий теж момент. Всі, хто підпишуться на наш Патреон, майте на увазі, що ми десь приблизно в середині липня будемо проводити серед підписників на Патреоні ще один розіграш схожої штуки, тож інше, але схожої. Так підписуйтесь на Patreon, підписуйтесь на всі наші ресурси, слідкуйте за оновленнями і будемо намагатися все більше і більше робити таких добрих справ, зокрема завдяки тим, сувенірам, які нам надсилають. Наші герої е, з передової слава збройним силам України.